Зернозбиральні комбайни. План лекції. Перше. Історія комбайнобудування. Друге. Призначення, загальна будова і технологічний процес роботи комбайнів зарубіжних фірм. І третє. Класифікація комбайнів. Отже, перший пункт нашої лекції – це історія комбайнобудування. Ще задовго до удосконалення жатки снопов'язалки і стаціонарної молотарки була спроба сконструювати машину, яка скорочувала б і спрощувала процес скошування і обмолоту хлібів. Річ у тому, що скошування, в'язання снопів, утворення суслонів чи бабок, транспортування їх до току та обмолоту стаціонарними молотарками значно розтягували термін збирання. Це стримувало якісне виконання інших польових робіт, які теж не можна відкласти на пізніший термін. За технологією, що існувала на той час, втрачалося близько 20-25% врожаю. Нелегкою була і ручна праця при переході від однієї операції до іншої. Тому і назріла потреба в об'єднанні кількох операцій в один технологічний процес. Ідея комбайнованої збиральної машини, тобто комбайна в тій чи іншій формі, почала турбувати розум винахідників. У 1828 році в Америці був виданий один із перших патентів на жатку-молотарку, тобто комбайн, який в єдиному за часу технологічному процесі зрізав хлібну масу, обмолочував її і очищав зерно. Комбайн приводився у рух по полю за допомогою 30-40 коней, а його робочі органи від ходових коліс. Слід зазначити, що у 1775 році був запропонований молотильний апарат з тригранними дерев'яними билами. У 1785 році застосовували молотарки з бильними молотильними апаратами і пальцьовим соломотрясом. У 1800 році був виданий патент на різальний апарат з прямолінійним зворотньо-поступальним рухом ножа, який працював за принципом ножиць. Згодом у 1815 році було організовано виробництво молотильно-віяльних молотарок, а в 1822 році запропоновано машину із зворотньо-поступальним рухом ножа і мотовилом. Таким чином, уже в 1822 році було відомо жатка і молотарка як передумова для створення універсальних машин. Жатки і молотарки постійно вдосконалювались. Удосконалювався також комбайн американського типу і був запропонований новий. Так, у 1843 році в Австралії зробили комбайн, тобто стріпер, в якому замість різального апарата був обчісувальний, тобто суцвіття зернових культур обчісувались, обмолочувались, а зерно очищалося від домішок. У цьому типі комбайна було закладено ідею жатної машини ще галів, Це приблизно в 77 році нашої ери. Ця машина мала вигляд дерев'яного ящика, що спирався на два дерев'яних колеса. До передньої стінки ящика прикріплювалися рідко розміщені довгі зубці у вигляді гребенів, а до задньої голоблі для запрягання бика, який штовхав такий візок перед собою. Поряд із візком йшов робітник і збивав гострим веслом колоски. Затиснуті між зубцями, колоски падали в ящик. У Росії у 1868 році агрономом Власенко було запропоновано і випробувано комбайн, який працював за типом австралійського комбайна. Крім перших зернозбиральних комбайнів 1828, 1843, 1868 роках хліби скошувалися жатками-лобогрійками, відомі які ще з 1842 року, жатками-самоскидами, відомі 1851 року, жатками-снопов'язалками, які були відомі ще з 1873 році, а обмолочувалися стаціонарними молотарками з бильним і зубовим молотильним апаратами, клавішними соломотрясами та вітрорешітними очисниками. У 1929 році був побудований перший радянський комбайн в місті Запоріжжя, Україна. Він мав марку ЖМ 4,6 «Комунар». Переміщувався по полю трактором, робочі органи приводилися в рух від окремого бензинового двигуна, встановленого на комбайні. Моторні причіпні комбайни постійно <clears throat> змінювалися та вдосконалювалися і випускалися під марками С1, СЗК, С6, РСМ-8. У 1957 році був випробуваний безмоторний причіпний комбайн ПК-2. У 1947 році почалось виробництво першого радянського самохідного комбайна С4 «Ростсільмаш». Проте в 1958 році випуск комбайнів С4М, РСМ-8, С6 і ПК-2 було припинено, оскільки вся комбайнова промисловість перейшла на виробництво нового самохідного комбайна з базовою моделлю СК-3.
Згодом було побудовані такі моделі самохідних комбайнів: СК-4 1962 року, СКД-5 або Сибіряк з 1969 року, СК-6-2 Колос 1971 року, СК-5 Ніва 1973 року, Єнісей 1200 1986 року, РСМ-8 Дон 1200, РСМ-10 Дон 1500, СК-10 Ротор, КРТ-10 Дон Ротор 1986 року та інші. Такий напрям розвитку комбайнобудування був і за кордоном, отже, комбайни вдосконалювалися за схемою комбайна американського типу. Причому перевага віддавалася самохідним комбайнам, проте не відкидалася також ідея створення комбайна австралійського та російського типів з обчислювальним пристроєм. Наприкінці ХХ століття обчислювальні пристрої були випробувані як за кордоном, так і в Україні. За станом на 2000 рік сільське господарство України мало 69 500 комбайнів, у тому числі СК-5М Ніва приблизно 53 тисячі, РСМ-10 або Дон 1500 13 тисяч з половиною, фірм дальнього зарубіжжя 3 тисячі, зокрема близького 700 роторних комбайнів фірм Кейс, Нью Холланд та інші. Нині комбайновий парк України налічує 55 тисяч комбайнів, у тому числі СК-5 80%, РСМ-10 16% та комбайни інших зарубіжних фірм близько 4%. Комбайни поповнюються вітчизняними самохідними комбайнами «Славутич», «Лан» та спільного виробництва «Обрій», «Степ» та інші.